Новенькі пріуси, новенька форма. Реформи поліції в Україні вже стали звичними, як і ввічливість самих копів. Але джедаї знайшли відділ, якого реформи не зачепили, тому що просто не треба. Як кажуть, навіщо коню п'ята нога? Власне, у кінній поліції так і кажуть. У рейд верхи вирушила Валерія Кірічева.
Ці вершники на конях не заради краси їздять по зеленим зонам столиці. Вони патрульні, які стежать за правопорядком. І так само, як нові поліцейські, опановують спеціальну підготовку разом з майбутніми напарниками – кіньми. Київський іподром – місце, де піклуються та виховують тварин. Найкращі кандидати – 6-7-річні чотирикопитні. Термін їхньої служби не фіксований, усе залежить від тварини. Дмитро Валігоша, який навчає кінний патруль, розповідає, на службу беруть коней зі спорту.
У нас на балансе находится 23 лошади. Все эти лошади взяты уже как бы с конного спорта. В спорте они непригодны дабы по возрастным нормам, то ли из-за каких-то незначительных физиологических способностей.
Поміж поліцейських коней, які прийшли зі спорту, є такі, яким вже до 20 років, але це не має значення. Головне, щоб він міг скакати і виконувати усі завдання. Беруть на роботу й молодих коней. Вишкіл тварин триває 2 роки. Найголовніше – перебороти їхній страх перед галасним містом.
Изначально брали какие-то маленькие петарды, которые издают такой слабый шум. И постепенно по нарастающей брали какие-то имитации флага. То, что используется раздражитель, который есть в городе.
Коней готують не тільки для патрулювання парків, але й щоб підтримувати лад під час футбольних матчів. Для цього імітують велике скупчення людей та масові заворушення. Вершників тренують набагато швидше – 2-3 місяці. Вони мають навчатися відчувати ритм коня. Готові патрульні відразу ж виходять на роботу. Як розповідає командир першого взводу кавалерійської роти Олександр Середа, верхи правоохоронці їздять багато і переважно в парках та зелених зонах, куди на машинах годі дістатися.
Працюють по 6-8 годин. Буває більше, буває менше, в залежності від надобності.
Вот. Принцип дії такий самий, як у патрульних працівників, тобто це охорона громадського порядку в паркових, лісопаркових зонах.
Працює у кінній міліції 73 патрульних та 8 офіцерів. За кожним закріплено дві тварини. Їздять такі загони у найбільших зелених зонах Києва. Серед таких – гідропарк, парк дружби народів, Труханів острів, парк Нивки. Джедаї зустрілися з кінним патрулем у Голосіївському районі. Парк імені Рильського – місце, де частенько можна зустріти саме кінний патруль. Прапорщик міліції Ігор Осипенко розповідає, хотів бути у кінному патрулі, як тільки пішов навчатися до академії. Чоловік переконаний, це дуже відповідальна робота.
Зупиняємо, напарник тримає лошадь, я там перевіряю документи. Якщо якийсь там дуже таке злочин, тоді визиваємо слідчо-оперативну групу і вони розбираються.
Існує кінний патруль вже 15 років. Яка буде його подальша доля, невідомо. Більше місяця тому у Міністерстві внутрішніх справ запропонували передати відомство до рук поліції. Тож, можливо, незабаром ми побачимо вершників з новою назвою та у новій формі полісменів.